Доброго дня, шановні родини! Хочу усіх привітати, щоб в тісному родинному колі українські традиції пригадати. Без сім'ї нема щастя на землі, твердить народна мудрість, а найбільшою цінністю кожної української сім'ї завжди вважалися діти. Діти – це великий дар Божий, діти – то Божа роса. І дякуючи Богу, цей дар є у кожного з вас, ваші найдорожчі донечки і синочки. Життя наших предків багате на обряди та традиції. Саме обряд закосичення був один із найважливіших обрядів для української дівчинки. Вона ставала маминою помічницею. Розпущене волосся заважало виконувати домашні справи, тому першу косу заплітали з трьох частин золотим трисуттям. Це означало сонце, урожайність та шлюб. Сьогодні ми разом відтворимо старовинний український обряд першого закосичення, бо наші дівчатка вже теж підросли. Час їх закосичувати, щоб були помічницями для родини. Матусі, ви готові закосичити своїх дівчаток? Голосніше, так? Так. А чи готові наші дівчатка? Тож ідіть, дівчат, молодці, тож ідіть, дівчатка, дозволу питати.
Благословни мати, косу заплітати. Косу заплітати, у стрічку убирати. Щоби виросла довга.
Густа та красива.
Густа і красива.
Голосно, і раніше своїх годочків. І раніше своїх
годочків не була сила.
Дівчатка наші, матусі підготували подарунки, стрічки для своїх донечок? Підходьте до своїх матусь, мами теж підходьте, будь ласка, будете закосичувати своїх донечок.
А біла стрічка – символ щирості та душевності.
Зелену стрічку дарую стрічку зеленого кольору, символ краси та молодості.
А я дарую рожеву стрічку, символ достатку.
Дарую блакитну стрічечку, символ здоров'я.
А я дарую синю стрічку, символ неба і води.
А ця червона стрічка – символ любові.
Дарую жовту стрічку, символ сонечка.
Дарую коричневу стрічку, символ землі, годувальниці.
Ой, не зоря в небі запалала, То на землі квітка розквітала, там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов.
Ну що ж, мами, повітайте своїх донечок з важливою подією. Вони стали вашими помічницями. А мені вже час ткати. Чи допоможете мені на веретенце нитки намотати? Малята, допоможете? Прошу, швиденько стаємо до гри. Батьків теж запрошую. Молодці! Молодці! Молодці, виграла дружба, всім дякую!
Ще розкажу вам про надзвичайне свято Семена Стовпника. За козацьких часів у цей день хлопців уперше садовили на коня, проводили пострижини. Це важлива подія у житті молодого вояка. А ще хлопчиків підперезували. Тож, шановні батьки, візьміть пояси і підпережіть своїх синів, щоб справжніми козаками були, вашими помічниками і захисниками своєї батьківщини. Повітаймо наших хлопчиків. Відтепер не просто наші хлопчики, а козаки-захисники і помічники свого роду. Чи придалось вам спритності, як ви стали козаками? Зараз перевіримо, а дівчатка вам допоможуть. Так, тож прошу до гри. Батьки теж можуть приєднатись. Прошу, діти. Кінь козацький вірний друг, знає весь великий луг. Козака не підведе, не покине він ніде. Але коник наш щось зажурився та добряче притомився. Годі всім сумувати, треба коня нагодувати. Прошу, прошу, Дмитрик, починає.
Їду, їду, батіжко, коня підганяю, на вороному коні вітра доганяю. Як поїхав чисте поле, мусив з коня злізти, і коневі вороному мусив дати їсти.
Трошки щось так. Ну, хто не все, вийшли з гри, будь ласка. Так.
Їду, їду, батіжко, коня підганяю, на вороному коні вітра доганяю. Як поїхав чисте поле, мусив з коня злізти, і коневі вороному мусив дати їсти.
Добре, хто вийшов з гри, прошу, по боках стали всі. Хто в центр, прошу. Так.
Їду, їду, батіжко, коня підганяю, на вороному коні вітра Доганяю. Як поїхав чисте поле, мусив з коня злізти, і коневі вороному мусив дати їсти.
Хто не встиг, виходить з гри, все, стаємо ще разочок.
Їду, їду, батіжко, коня підганяю, на вороному коні вітра доганяю. Як поїхав чисте поле, мусив з коня злізти, і коневі вороному мусив дати їсти.
Так, добре. Хто не встиг? Ні, сонечко, все, зайнято. Добре, стаємо ще разочок.
Їду, їду, батіжко, коня підганяю, на вороному коні вітра доганяю.
Хлопці не хочуть накладати, самі стаємо.
Як поїхав чисте поле, мусив з коня злізти, і коневі вороному мусив дати їсти.
Молодці, добре. Так, спритні наші козаки і козачки, правда ж? Поплескаємо їм. Добре. А хто вміє, малята, рибку ловити? Всі вмієте, так, в коло, прошу, в коло, батьки теж. Лічилочка, стоїть верба над потоком, похилилась трохи боком, похилилась до води, приманкою будеш ти. Артур у нас буде всіх доганяти, так? Відривайся. Так, нема, давай, ну, Артур. Тож розпочинаємо. А у нашому садочку сидить котик в холодочку. Лапкою він чеше вуса, язичком він лиже пуско. Мишеня Не зівай, мишенятко наше, не зівай. Від котика утікай. Руки вгору всі.
Ой, до нори, мишко, до нори, та й до золотої комори. Чорний коточок мишку не зловить, мишка у нірку, золоту комірку, до нори, до нори. Ой, до нори, мишко, до нори, та й до золотої комори. Моторненька мишка утікає, але ледачий котик не спіймає. До нори, до нори.
Так, ще пограємо, давайте ще. А у нашому садочку сидить котик в холодочку, котик наш. Язичком він лиже пуско. Де наше мишенятко, не зівай, від котика утікай.
Ой, до нори, мишко, до нори, та й до золотої комори. Чорний коточок мишку не зловить.
Все, швидко, спритний наш котик. Ще пограємо? Ще пограємо. А у нашому садочку сидить котик в холодочку. Лапкою він чеше вуса, язичком він лиже пуско. Мишенятко, не зівай, від котика утікай.
Ой, до нори, мишко, до нори, та й до золотої комори. Чорний коточок мишку не зловить, мишка у нірку, золоту комірку, до нори, до нори. Ой, до нори, мишко, до нори, та й до золотої комори. Моторненька мишка утікає, а ледачий котик не спіймає. До нори.
А ще одна така цікава гра. Називається вона «Зайчик», так? Ми будемо зайчиків зараз обирати. Спершу дітки покажуть, як треба в цю гру грати. Добре, батьки? А потім спробуєте ви. Домовились? Зайчик, зайчик, побігайчик, виніс хліба нам окрайчик, виніс свіжої води, танцювати будеш ти, ти і ти.
Зайчик перший виходить, Іларія. Перший зайчик.
Ой, на горі жито сидить зайчик, він ніжками чеперяє.
Зупиняємося.
Коли такі ніжки мала, то я б ними чеперяла, як той зайчик, як той зайчик.
Іларія,
Ой, на горі просо сидить зайчик, він ніжками чеперяє. Коли такі ніжки мала, то я б ними чеперяла, як той зайчик, як той зайчик. Ой, на горі вечно сидить зайчик, він ніжками чеперяє.
Зупинились?
Коли такі ніжки мала, то я б ними чеперяла, як той зайчик, як той зайчик.
Молодці! А зараз батьки наші спробують пограти, оберемо зайчиків за лічилочкою. Зайчик, зайчик, побігайчик, виніс хліба нам окрайчик, виніс свіжої води, танцювати будеш ти, ти і ти. Молоді, молоді, молоді хлопці у нас теж є. Прошу, починаємо. Почали!
Ой, на горі жито сидить зайчик, він ніжками чеперяє. Коли такі ніжки мала, то я б ними чеперяла, як той зайчик, як той зайчик.
Дуже добре, прошу довкола.
Ой, на горі просо сидить зайчик, він ніжками чеперяє.
Наступний танець. Танцюйте, як умієте, дуже гарно.
Коли такі ніжки мала, то я б ними чеперяла, як той зайчик, як той зайчик.
Прошу. Так, по чуть-чуть, сонечко.
Ой, на горі вечно сидить зайчик, він ніжками чеперяє.
Продовжуємо. Добре.
Коли такі ніжки мала, то я б ними чеперяла, як той зайчик, як той зайчик.
Добре, дякуємо. Ще хай і мами потанцюють. Так, мами зайчиками. Зайчик, зайчик, побігайчик, зразу мами діток до рук взяли. Полякалися, виніс хліба нам окрайчик, виніс свіжої води. Танцювати будеш. Виходьте, прошу, ви перші. Ви, ти, ти і ти. Домовились? Так, за ручки, за ручки, за ручки, швиденько. Мама танцює тим часом.
Ой, на горі жито сидить зайчик, він ніжками чеперяє.
Мама вже танцюється дуже. Добре.
Коли такі ніжки мала, то я б ними Чеберяла, як той зайчик, як той зайчик, ой, на горі просто сидить зайчик, він ніжками чеберяє. Коли такі ніжки мала, то я б ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик, ой, на горі гречка сидить зайчик, він ніжками чеберяє. Коли такі ніжки мала, то я б ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик.
Дякую, прошу, сідайте. Перепочинемо трішки. Прошу, сідайте на місця. Тож ми в народні ігри з вами сьогодні грали, веселились, танцювали, довгі коси дівчаткам заплітали, хлопців наших всіх підперезали. Тож прощавайте, добрі люди, хай вам щастя й доля буде не на день і не на рік, а на довгий-довгий вік. Щоб ми раділи нашій перемозі в цій війні, і щоб українці завжди шанували звичаї рідної землі. Ходіть до мене, малята. Ходіть до мене.
Ой, зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито женці жнуть, хороші гості мене ждуть, зелене є жито женці жнуть, хороші гості мене ждуть. Ой, зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито при межі, хороші гості від душі, зелене є жито при межі, хороші гості від душі. На-на-на-на, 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 на-на-на-на,
Що ми маємо розуміти, що нація ніколи не відбудеться, її ніколи не буде, якщо вона не має своєї мови і своїх звичаїв, якщо вона за це забуває. І сьогоднішніх півтора року, і навіть не півтора, вже 9 років, тисячу разів засвідчили, або ми українці, або ми просто народ. Тому я вітаю всіх сьогоднішнім святом. Я надіюсь, що ви, особливо батьки, зрозумієте, що це дуже і дуже важливо. Я пишаюся тим, що я українка була, є і буду завжди. І ми хочемо, щоб наші діти, які відвідують дитячий садок, зрозуміли, хто вони є. І робимо для цього, повірте, абсолютно все. І надіємося, що у ваших сім'ях це буде так само. З Україною в серці. Слава Україні!
Героям слава!
Дай Боже здоров'я всім! І до нових зустрічей саме в народознавчому гуртку. Це дуже важливо, ви зрозуміли. Дякую вам усім. Людочка, це вам дякую.